Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Дві людини загинуло та 50 людей постраждало вчора під час сутичок між представниками проросійського та проукраїнських мітингів у Донецьку. Власне, вчора відбувалося дуже дійство, велике дійство в центрі Донецька, яке називалося «За єдину Україну». Люди прийшли протестувати проти війни та проти розділу України на частини. До них підійшли проросійсько налаштовані молодики і почали їх закидати петардами, а також кидати різні предмети. Зараз я пропоную подивитися відео, яке було знято вчора ввечері в Донецьку, щоб уявити те, що відбувалося на центральних вулицях Донецька. Ну, ви бачите на цьому відео, як молодики кричать «Росія, Росія», на коліни змусили стати євромайданівців, людей, які виступали за єдність України. Я вже сказав про те, що на сьогоднішній день відомо, що загинуло двоє людей. 22-річний хлопець помер у кареті швидкої допомоги від ножових поранень. Жертвою сутички став також Дмитро Чернявський, який був членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Про події, які відбувалися вчора упродовж всього вечора в Донецьку, пишуть і блогери. Денис Казанський, це відомий журналіст з Донецька, написав на своїй сторінці в Facebook: «Сегодня в Донецке нацистские ублюдки убили Диму Чернявского. Я хорошо его знал. Это был безобидный, немного стеснительный парень, не боевик, не радикал. Сегодня мама ждала его домой, а он не пришел. Его зарезала какая-то макака, наемник или накрученный провокаторами идиот. Просто за то, что Дима пришел на митинг за единство своей страны, на мирный митинг. Говорят, убили еще двух человек, пока не знаю, кто они. Много пострадавших в критическом состоянии. Сегодня на мирных безоружных граждан в моем городе впервые в его истории напали террористы. Они убили людей ни за что, просто на ровном месте, чтобы создать хаос и панику, чтобы погрузить город в страх. А менты просто стояли и смотрели, как это происходит».
Тим часом Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, на своїй сторінці в Фейсбук написав, що вночі вже затримано перші четверо із організаторів масової бійки після мітингів в Донецьку. И тут следственные действия, написал Арсен Аваков. Исходя из первых материалов ночного расследования, эти задержания только начало. Либеральная риторика воздействия на бандитов с ножами нами применяться не будет. Жесткое персональное реагирование. І от щойно з'явилася інформація про те, що о 12-й годині сьогодні біля Верховної Ради України відбудеться пікет, мітинг, який буде називатись «Убрать с улиц Донецка сепаратистов». І учасники мітингу будуть вимагати забезпечити правопорядок у Донецьку, підтримати військових в Криму, а також заклик до керівників держави, нинішніх керівників держави, будувати державу, а не займатися розподілом портфелів. Тим часом Юрій Бутусов, це головний редактор, шеф-редактор «Цензорнет», інтернет-видання, написав про ці жахливі події в Донецьку. Кто же мог подумать, что за свободу Украины патриоты будут отдавать жизни на улицах Донецка? Это ж кем надо быть, сторонники дружбы с Россией, чтобы представить себя врагом этого безобидного донецкого парня? Мається на увазі Дмитра Чернявського. Він пише про Дмитра Чернявського. Это ж какое надо было иметь помрачение разума и совести, чтобы в насквозь русскоязычном регионе сотворить себе образ врага бандеровца из себя подобного. Это как же надо жить, чтобы принуждать соседей к дружбе с Россией, убивая и калеча. Россия, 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 и ножом в сердце, и кастетом по голове. Радуйся, Киселев, радуйся, Путин. Вы научились превращать людей в зомби. Вы научились убивать словами. Одна страна, один фюрер. Все это уже было. Ваша Россия – это страна, которая не хочет, чтобы ее любили, и которая не хочет никого любить. Тарас Березовець на своїй сторінці в Фейсбук, політолог, написав: «Судя по бойне в Донецке, Ринат Леонидович, мається на увазі Ахметов, не прислушался к намеку со стороны ФБР. Непонимание этого приведет его к скорби скорой». В даному разі Тарас Березовець говорить про ФБР, згадує про ФБР в контексті вчорашнього затримання у Відні Дмитра Фірташа, однієї з найбагатших людей в Україні. У нього четверті статки за рейтингами різних агентств. І мається на увазі, що Березовець натякає, що кожному олігарху рано чи пізно українському доведеться відповідати або за діяльність, або за бездіяльність. Між іншим, більшість блогерів, більшість тих, хто пише зараз в соціальних мережах про ситуацію в Донецьку, Ставить риторичне запитання, а де, власне, Ахметов? Тому що дотепер Рінат Ахметов сприймався як беззаперечний лідер Донецького регіону, як людина, яка може контролювати ситуацію в Донецькому регіоні. От і Наталя Іщенко на своїй сторінці в Facebook пише: «Донбасс, почему вы позволяете гопоте с русскими флагами убивать свою молодежь? Аваков, где милиция? Тарута, где местные власти? Ренат Леонидович, может, стоит наконец-то вступиться за тех, кто этого действительно достоин, за патриотов України?» Телеведуча Тетяна Даниленко. Донецьк. Там є щонайменше одна людина, яка могла б це попередити. Мається на увазі поранення, вбивства. Ця людина Рінат Ахметов. Але він настільки звик розкладати яйця в різні корзини, що навіть перед загрозою розчленування країни чекає, хто переможе. Альона Яхно пише на своїй сторінці, що навряд чи все, що відбувається в Донецьку, контролюється Ренатом Ахметовым. Друзья мои, а вы серьезно считаете, что Ренат Леонидович в Донецке и царь, и бог, что он все контролирует и без его непосредственного участия ничего произойти не может? Ірина Геращенко, народний депутат України, на своїй сторінці в Фейсбук пише про те, що коли Кличко 2 дні тому назад вона розмовляла з Віталієм Кличко про Донецьк. Він повернувся з Донецька, він їздив до Донецька, і він був вельми занепокоєний, пише Ірина Геращенко, легковажністю регіоналів, які поступливо ставляться до проросійських гастролерів. Продовження політики загравання з проросійськими сепаратистами не додасть популярності Партії регіонів в їх базових регіонах, але створить реальний безлад в цих регіонах, пише Ірина Геращенко. Ми будемо відстежувати тему Донецька і взагалі тих подій, які відбуваються на сході України. Тим часом на півдні в Криму готуються до референдуму. 16 березня має відбутися референдум. Принаймні він запланований і вже надруковані бюлетені. Жителі півострова мають дати відповідь на два запитання. Перше, чи готові вони підтримати ідею приєднання Криму до Російської Федерації як одного із суб'єктів Російської Федерації? І друге, чи готові вони підтримати ідею повернення до Конституції 1992 року, відповідно до якої розширялися повноваження Автономної Республіки Крим, і, зокрема, мова йшла про посаду президента Республіки Крим. Нагадаю, що посада президента Республіки Крим була вже в історії незалежної України з 1994 по 1995 рік. Президентом Республіки Крим був Юрій Мішков, який був звинувачений у сепаратизмі і також змушений був тікати з України після того, як його посада була ліквідована. Він довгий час перебував у Москві, був персоною нон-грата в Україні і зовсім нещодавно знову з'явився в Криму і сказав, що він готовий також поборотися за посаду президента Криму. Надходять з Криму тривожні повідомлення, що там відбувається. Зокрема, зникли три автомайданівці на півострові. Про це написав Анатолій Гриценко, народний депутат України, колишній міністр оборони України. Він написав про те, що серед тих, хто загубився чи викрали, можливо, їх на півострові, є і його старший син Олексій Гриценко, він є координатором автомайдану, та його друзі Сергій Супрун і Наталія Лук'янченко. У Криму вони перебували весь останній тиждень, пише Анатолій Гриценко. Разом з іншими автомайданівцями та хлопцями з Меджлісу купували і розвозили по військовим частинам півострова продовольство, медикаменти, електричні генератори та інші необхідні для життя кинутих державою українських військових речі. Виводили командирів на зв'язок зі мною. І, як пише Анатолій Гриценко, система моніторингу через мобілки вказує, що вони перебувають на місці захопленого російськими солдатами військового комісаріату за адресою Сімферополь, вулиця Київська, 152. Втім, охорона військкомату і взагалі всі спецслужби півострова говорять, що насправді цих трьох автомайданівців там немає. Ми будемо також стежити за цією темою, за зникненням трьох автомайданівців, і вже розкажемо в наступних випусках, як ця справа просувається. Лариса Денисенко, письменниця, на своїй сторінці в Фейсбук написала про нинішню ситуацію, яка складається в Україні, так. Недоречно говорити цікаво, коли продовжують бити людей, викрадати, захоплювати заручників, постійно брехати, вести неоголошену війну, навіть листами. Але все одно цікаво, як Україна зараз випускає з себе кров. Послід СРСР, наче після родів, з 23-річним запізненням, нарешті випускає з себе те, що не вийшло, коли народилася незалежність. І я думаю про те, як часто нам говорили: незріла нація, незріла країна. Що ви здобули за 23 роки? А можливо, ми тільки зараз будемо дихати на повні груди, тільки зараз вчитися говорити, ходити, дорослішати. Дуже швидко епоха дітей індиго. Бо до цього часу в організмі держави сидів кровавий послід, сидів СРСР. Дай Боже, щоб він вийшов зараз увесь повністю. І про росіян, про російські медіа, і про ситуацію, яка складається в сусідній державі. Вчора Роскомнадзор заблокував у більшості, рекомендував заблокувати більшості операторів, інтернет-операторів ЖЖ Олексія Навального за те, що він начебто порушує умови перебування під домашнім арештом. Для частини росіян ЖЖ Навального, в якому він, між іншим, підтримував Україну дуже активно і виступав на стороні євромайданівців, тепер є недоступним. Недоступним також є і частина сайту «Эхо Москви». Як написав Олексій Венедіктов, вони Генеральна прокуратура разом з Роскомнадзором надіслали йому листа, щоб він заблокував також блог Олексія Навального на ресурсі. І вони будуть апелювати, написав Олексій Венедіктов, і будуть вимагати від Роскомнадзора поновлення ЖЖ Навального. Між іншим, в Україні ЖЖ Навальний ще доступний, так що, будь ласка, читайте, дуже цікавий живий журнал. Антон Носик, відомий діяч, інтернет-діяч, написав на своїй сторінці на «Эхо Москви», що як можна уникнути і як можна вижити в блокаду, інформаційну блокаду. Йдеться про те, що знаходячись в Росії, можна читати ресурси, в який спосіб це можна зробити, навіть ті ресурси, які заборонені владою. Почитайте Антона Носика, наші російські друзі, і зробіть так, як він рекомендує. Я вже говорив в попередніх програмах про те, що 150 діячів російської культури виступили в підтримку агресивної політики Володимира Путіна щодо Криму. Серед них був і Безруков, і Боярський, і Башмет, і багато-багато інших діячів культури. Разом з тим, російська інтелігенція, інша частина, виступила проти війни та реставрації тоталітаризму. Вони закликали створити конгрес інтелігенції проти війни, проти самоізоляції Росії, проти реставрації тоталітаризму. Наша страна оказалась ввергнутой в опаснейшую авантюру под лозунгом «Защитим русских в Крыму, а также всех украинцев от новой нелегитимной фашистской власти» уже произошла фактическая аннексия Крыма. Грубо нарушено международное право, разрушены принципы европейской безопасности и стабильности. І саме проти цього виступає Лія Ахеджакова, Андрій Бітов, Дмитро Биков, Вероніка Доліна, Людмила Уліцька. І вони збираються на конгрес, який буде захищати Україну і який буде протидіяти війні, і аби зарадити самоізоляції Росії. Власне, на цю хвилину це все. Зустрінемося вже о 15:35. Я вам розкажу, чим живе блогосфера, про що пишуть. До зустрічі.